Всім привіт, це Каспер Хола, і сьогодні я взламав канал Сані Майнкрафта для того, щоб загрузити сюди це відео.
Ха-ха, ні, Каспере, це я взламав цей світ. Ну, точніше, хакери зламали цей світ, але саме головне те, що ми можемо скрафтити будь-які сердечка. І диви, скільки їх тут, і вони всі супер унікальні. І таких ти ще, мабуть, ніде не бачив.
А, Сань, я поняв, у них маски анонімусів.
<laughs> Ну да, але тут тільки ми без масок. Але це не саме головне. Саме головне те, що тут є чувак. В общем, розказує про те, що всі ці сердечка взламані, світ взламаний, і ми маємо доступ до абсолютно всіх нових сердечок. А, ну і ще тут трішки лута лежить. <laughs>
О, тоді я заберу Hair Tracker і візьму трішки їжі і ще всього-всього-всього. Окей, Санечка, у мене є залізний меч, але він з якимись зеленими токсичними полосками, не знаю.
Бо він, Каспер, взламаний, і ще, як я розумію, ти забрав оцей Heart Tracker, і ти зможеш дивитися, де в цьому світі заховані всі сердечки.
Сань, так тут ще один лежить.
А, він обновляється, диви.
О, ми можемо безкінечно собі брати все. Опа, і в мене трекер показує, що мені треба кудись ось туди йти для того, щоб знайти сердечко. Тоді я погнав, чо буду стояти уже.
А мені теж туди показує. Тільки, блін, я забув тобі сказати, як тільки ми виходимо з бази, тут є поліцейські, і вони можуть нас дістати і, ну, зловити, посадити в тюрму. Тому що ми незаконно тут взагалі перебуваємо, цей світ зламаний, і взагалі ми шукаємо сердечки.
Сань, я вже відчуваю, як мене окутують кайданами. І вже. Ого, що це було? Сирена якась.
Да.
Опа, мінти.
Давай, тікаємо від них, нам треба знайти перше своє сердечко.
Так, ну я вже десь близько. У!
О, сердечко. Ти підібрав його? <gasps> Диви, тікай, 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 нам треба тікати від нього.
Хе-хе! Погоня! По коням! По коням!
О, тут є скрині, я знайшов компас, нитки, оце все потрібно нам для крафта сердечок.
У мене є сердечко, дивись. Опа!
Ти його активував? О, диви, як ти полетів, капець, Каспер! <laughs> Ти розбився.
А чого я розбився? Навіщо я розбився?
А в тебе сердечко пропало чи ні?
Зараз подивлюсь. Так, у мене пропало сердечко.
Ну, значить, нам не можна вмирати, є халепа, якщо вмираєш, то все, капець. Але ж більше нема таких сердечок.
Ну, ми можемо скрафтити. Ну, це сердечко давало просто якусь трибучість, просто з якої я розбився. Насмерть просто.
Так, а мені вже тут стрьомно, тут і купа зомбі, і поліцейських, і взагалі капець. Так, Каспер, я думаю, нам треба з тобою зустрітись, тому що в мене є твої шмотки, але ти їх уже в скрині забрав, напевно. За мною машина, машина їде за мною, капець! Каспер, тікаємо. <gasps> Мене зловили, мене задетектили, я тепер в в'язниці на 5 секунд.
Сань, ну я тобі буду маляву на зону <laughs> відправляти.
<laughs> Прикинь, мене просто в в'язницю посадили.
<gasps> Ще одне сердечко якесь.
Тут опять тачка, але я її оббігаю.
Я знайшов сердечко, але я не можу його підібрати.
Чому?
О, треба його залізною лопатою було. Not fall hurt, use.
А, ти не получиш демеджа від падіння, поняв?
Реально? У мене є парашут!
<laughs> Саня, я з парашутом просто.
Я біжу, біжу, біжу. Я біжу по трекеру, я думаю, тебе знайду.
Я також біжу по трекеру. Я думаю, що нам трекер однаково до серця показує.
Да, тільки правда тут по одному сердечку.
Сань, тут сердечко, походу, на оцій НЛО на оцьому.
О, я бачу.
Але я не можу дістатися.
Ну тут потрібно, Каспер, запаркурити одним словом.
Каспер, тут треба. Ой, вони.
Ой-ой-ой! Мене зловили знову.
<laughs> Ти помер і розсипався. А я можу їх бити? О, я можу їх бити.
Ну да.
Все нормально, я їх мочу. Тут іде дощ із матриці! Із чисел, дощ із матриці.
Давай їх убивати. Отако, все, я завалив.
Нам треба якось по ліжках паркурити.
Ой, я виліз, я виліз. Я паркурю тут, капець. Обалдеть. Я впав і розбився, блін. <laughs>
Ого. Ой, а я впав і не розбився. <laughs> Бо в мене парашут. Сань, я тоді пропоную не ламати собі голову. У нас є лопата, і ми можемо собі добути землі трішечки і просто побудуватися туди і не порочити собі голову.
Ну, в цілому, да, в цілому ти правий. <gasps> До мене павук заліз. Я ліг на ліжко і вмер. І тепер я постійно спавнюсь на цьому ліжку і помираю.
<laughs>
Обалдеть. <laughs> Як мені звідси спуститись? І ще поліцейський прийшов, він мене взагалі в тюрму посадив.
Опа, а я по ліжках піднімаюсь потихеньку. Добре, мені все одно не вистачає блоків, тому я спустився на парашуті.
Ну, в тебе не вистачає, а в мене вистачає, Каспер, тому я погнав будуватись далі.
Ну я зараз не копаю, я до тебе прийду.
Ну, все залежить від того, яке дадуть мені сердечко, бо якщо вони дадуть мені його погане, і я не зможу звідси спуститися, то це буде халепа. В тебе от є парашут, а в мене його немає.
О, мене обстрілює тут якийсь мощний скелет з арбалетом. Він мене уб'є зараз! Хух!
<gasps> Каспер, тут одне є сердечко, друге є сердечко, і тут взагалі купа, тут ще третє ось до є, обалдеть. Так, я беру сердечко, а імбот сердечко.
І що воно дає?
Тепер я відкрив якийсь рецепт лука.
Цибулі?
Ні, лука, з якого стріляють. І ще я активував сердечко knockback, і мене моби не можуть відкидувати. А ще в мене появився пояс якийсь і над головою якась штука з стрілою.
Давай бери усі вже там сердечка, бо я не можу знайти нові, поки ти там їх не зібрав.
Я взяв ще якусь fire стріли, і тут ще ось якась. І <laughs> я можу так же сильно плавати, як і дільфін. <laughs> Каспер, я на дільфіні.
Так, мені показує нове сердечко, тому я біжу до нього. Тут в скрині, короче, мотика. <laughs> Ти що на дельфіні, Сань? <laughs>
<laughs> Ну, у мене просто купа різних сердечок уже.
Так, я біжу тоді за наступним сердечком. Опа, тут уже новий якийсь біом. <gasps> Сердечко!
Ти знайшов?
Так, я його дів і мені. У мене павутина наді мною, і я на павуку, Сань. Я можу постійно повзати.
А, я бачу, ти вообще на павуку. Обалдеть, тебе й паутина, і парашут.
А я не знаю, чи можу я стріляти павутину, як Спайдермен.
Ні, не можу, шкода.
Ну тут якийсь лабіринт. Тут десь поряд, як я розумію, повинно бути ще сердечко.
А я по цьому замку просто по стіні лажу, Сань, диви.
Та я бачу, тобі тут нормально, а я так не можу. Мені треба через парадний вхід заходити. О, тут є скриня, тут є обсідіан, золоте яблуко. А я знайшов ще купу всього, тут прям купа скринь, прям велетенська. А ще тут є верстаки, я думаю, тут можна крафтити нові сердечка собі. О, тут висадились нові поліцейські, капець. Але я знайшов ще одне сердечко, капець. <laughs> І ще одне, йо.
Окей. Але я ще біжу десь, я в замку десь застряв.
А я ще знайшов якусь штуку нерозумілу. І це якийсь lifesteal. Коротше, я буду красти життя із мобів, яких я буду вбивати. Обалдеть. Ну і.
А, ні, мене б'ють, мене б'ють, мене одне хп.
Я біжу, я біжу, я біжу допомагати. Одного відкинув, Каспер, я біжу, біжи до мене, біжи до мене.
Я біжу, біжу, біжу.
Я їх відкидаю, я їх валю. Обалдеть, я прям можу жесть як валити.
Мене вбили!
Як?
Мене забрали всі мої серця! Саньок, блін, всі серця.
Ти всі серця загубив.
Да.
Я бачу твої речі, але тут нема серця. Ну, але я можу тобі подарувати нове своє.
Дякую.
А також наші підписники можуть подарувати тобі свої серця в вигляді вподобайок.
Добре.
Тримай сердечко, Каспер. Це я для тебе знайшов.
Дякую. Але тепер у мене немає сердечка парашута.
Ну, Каспер, це така халепа, звісно, але я ходжу і мочу цих поліцейських.
<gasps> Тут ще одне сердечко я знайшов. І треба з ментами розібратися для початку.
Розбирайся, а я знайшов ще скриню, і тут є золоте яблуко, пічка.
Так, і що я?
Каспер, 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 я походу знаю, як зробити тобі павука. Так, а ну дивись, у мене є пляшечка з водою і нитки. І я можу зробити spider павука сердечко. Біжи до мене. О, що це в тебе таке біля ніг?
Я не знаю, Сань, це якась. Це я зробив?
Що ти зробив? Це Black Hole! Це Black Hole, воно мене всасує!
То не підходь до мене більше.
Каспер, я чуть не помер. А ну біжи до мене, тільки тут ось, щоб я не полетів прям. Да, воно мене всасує. Я в блоках, Каспер, я в блоках.
Я не можу, як виключити?
Виключи, виключи цю штуку, я щас помру.
Я не можу.
Я помер, я помер і спавнюсь. Все, я помер, у мене нема сердечок.
Вибач, Сань. <laughs> Вибач, Сань.
У мене було їх купа. І я появився на цьому паркурі, і я не можу звідси вилізти. <laughs>
Я знайшов ще одне сердечко, Сань. І це, походу, сердечко павука? Чи чого це?
Я, Каспер, не знаю, але ти мене всасуєш прямо в оцю чорну діру.
Та, по-моєму, ти не всасуєшся, а від мене тільки віддаляєшся, хіба ні?
Та це тому, що я пробіл нажимаю, а так то воно мене затягує кудись непонятно куди. І я ще й вмер.
А в мене дуже швидка рука тепер. Я тепер рукою можу все ламати, чи що? О, так я ж такою самою швидкою рукою можу битись. Настав час знайти ще одне сердечко, Сань.
Каспер, ти знаєш, поки ти там ходив, щось шукав, я можу високо пригати, я повільно падаю і не получаю демеджа. І ще у мене є якесь сердечко, я не знаю. Одним словом, я супершвидкий.
А я зараз копаю дерево, тому що мені треба зараз буде багато блоків, щоб вибратися і дістати сердечко ще одне.
А я можу просто допригнути до будь-якого сердечка, але є одна проблема. Я не можу до тебе підходити, як я зрозумів, бо мене твій black hole, твоя оця чорна дірка, вона мене всасує.
А!
Хух, мене налякав тут тіп один на цьому. А ну, пішов отсюда.
Наскільки я знаю, тут є сердечко, яке може дозволяти тобі літати.
Реально? На дельфіні зверху?
Ну, не знаю, чи на дельфіні, але літати точно можна. О, я знайшов ще сердечко. Так, почекай. А що воно робить? Fly Heart! О, це якраз воно, Каспер!
Дивись, а я знайшов Speed Heart.
Ну, в мене таке є, да. Це тепер швидкий ти супер будеш.
О, я тепер швидкий. А чого я такий швидкий? Мені тепер страшно, я ж тепер розіб'юся просто так.
Ну, ти можеш розбитися, я повільно падаю.
А я ні. А що треба, щоб повільно парашут купити? <gasps> Я розбився.
Зато в тебе зараз не буде блекхола, Каспер. <laughs> Є гарна новина, я можу до тебе підходити. <gasps> Я, походу, розібрався, як літати, я так погнав вверх. Я, походу, знайшов якийсь данж.
Я біжу за новим сердечком, Сань.
Я бачу сердечки, я ось до якесь знайшов. А ну? Critical Heart, а воно робить критичний удар.
А я думаю, воно критикує тебе.
<laughs>
Я розбився просто. Що це за прикол був? Я просто пригнув і розбився з невеличкої висоти.
Я бачу, але в мене ще є якась блискавка, сердечко блискавки. І тепер я, мабуть, блискавкою можу всіх бити, а ну. Бем. Да, блискавкою, блискавкою всіх б'ю. <laughs> Обалдеть, ну це супер круто.
А як гадаєш, ми знайшли вже всі сердечка?
Каспер, не знаю, мені здається, що ще тут купа сердечок. Я ще кудись вилетів. О, тут знову сердечки є. І скриня.
Я чую, як ти їх розриваєш просто.
І тут є ще якесь сердечко, яке щось може зробити цікаве, а ну.
А, тут замок летючий, і вони всі там, напевно, ці сердечки.
Оце ж я в ньому, да.
А мені, щоб туди добратись, треба мільйон блоків зараз зламати.
Riptide Heart. І я ще якесь? Я рептилія? У мене крила з'явились, прикинь, на спині.
А в мене сердечко було у вигляді кріпера, але воно щось нічого не підриває.
А мені потрібно ще вище, мені показує компас. Зато я знайшов ось сердечко, Каспер, вверху якесь крутецьке.
Це Kill Aura Heart.
Оце ти підібрав те, що потрібно, Каспер. <laughs> До тебе знову нельзя підійти.
Kill Aura! Я згадав! Це чити на Майнкрафт! То ми з тобою читери виходить.
Так ми ж хакери, ми ж зламали цей світ, Каспер. Дивись, скільки в нас всього.
Іди сюди, я тебе обніму, іди я тебе обніму.
Ні, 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 я погнав від тебе.
<laughs>
Але тепер я знаю, куди мені далі. І я погнав.
А я не знаю, куди мені далі.
Я знайшов сердечко, але воно прямо біля поліцейської машини. Зараз потрібно зробити дещо. Я її зламав блискавкою! А я підібрав його, да. Коротше, я не знаю, що воно робить, але в мене вже весь екран просто забитий. У мене навіть, щоб ти розумів, є очі, наче я в 3D-окулярах. Я ще дійшов до якогось ендерменського біому, і тут мені треба знайти ще купу сердечок. А, ось до воно!
Що? Саня, я стріляю лазером прямо із себе.
Одним словом, я знайшов якесь річ сердечко, воно багате, і в мене якась штука в руці появилась, якийсь палець.
О-оу, Саня.
О, ого, я откинув машину! І я тепер падаю без урона. Опа, ось і ти.
Ти мене знайшов?
Привіт! А це не ти, це якийсь вентилятор.
<laughs> Ну ти нормально мене попутав, я бачу.
Та я думав, це ти. А в мене зато є кілаура і борода, прикинь.
А я знайшов ще якесь сердечко, і воно виглядає прям круто, таке жовте. No knockback heart. А тепер моби мене не можуть відкидувати взагалі. Ще одне сердечко тут.
Саня! Привіт, Сань!
Ти де?
Ось я тут. Ой, вибач, я забувся, що тобі не можна до мене підходити, бо тобі габела.
А я знайшов шарпне сердечко, яке додає гостроти. Ти подиви на мене, в мене вже стільки ефектів. Я просто не знаю, що мені з ними робити. Ану, підійди до мене.
Дивись, іди сюди, дивись, дивишся на мене?
Дивлюсь.
Дивись.
Обалдеть. А я так можу? Ні, я так не можу, я вмію просто літати. А ще в мене є гострота, я можу тебе вдарити.
Може, влаштуємо в кінці ПВП битву?
Можна. Так, але я ще кудись піднімаюсь.
Але ти вмієш літати. Я пішов від тебе прямо в шахту. Капець я землерийка.
О, я виліз. Я знайшов якесь круте серце. Auto Mine Heart. А що воно робить? О, це таке, як у тебе, Каспер, я тут все ламаю бластером оцим. <laughs> Обалдеть.
Мене ж підлагує просто.
Каспер, у мене вже купа сердечок, я вже нічого на своєму екрані не бачу. Мені здається, що я вже такий сильний, що я вже скоро не зможу володіти своєю силою.
Ну йди до мене.
Давай, let's go, я готовий.
Все, я готовий.
Що ти там копаєш, Каспер? Давай, іди сюди, іди сюди, я зараз тебе вивалю. У мене сердечки кінчаються.
Да, Сань, я знаю, що в тебе сердечки кінчаються.
Так, пожди, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Лети, чому ти не летиш? Крила мої, чого ви не летите нікуди? Давай, let's go. О, я погнав.
Я впав.
Давай, летим, летим і закидаю тебе блискавкою. Це моя тактика. Ти больно? Ти больно? <laughs> Тільки чесно скажи.
Ні, я не больно, в мене всі серця, Сань.
<gasps> Капець, ти мені серців позабирав, блін. Мене взагалі шок. Тобі хоч больно, я хоч трішки сердець забрав?
А ти де? <laughs> А, ось ти де. <laughs>
Ой-ой-ой, ти ще бластером валиш, це вообще шок, я не знаю. Мені капець. А ти ще знав, короче, коли в мене серця кінчаються, то вони потім не працюють, і в мене менше ефектів стає. Обалдеть, потрібно відрегенеруватися і знову тобі дати плюху.
Да. Саме тому у мене два сердечка, Сань. Ой.
Ой.
<laughs>
<laughs> Каспер, знаєш, я залишився на блокі ліжка і тепер я звідси не вилізу.
Йоу, Саня, дякую, що позвав мене у цей світ хакерів. Це було неймовірно.
<laughs> Ну, я думаю, що ми попробували всі сердечка, всі вони були супер цікавими. От, ну, а ще ми пофайтились, і я в тебе виграв.
Да. Ну, це то, що в мене права нога просто боліла, потім травма дитяча була.
<laughs> Ну, в цілому все, так що ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Каспера і всім пока.
Та хватить! Нехай корова переможе.